двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року тодішній очільник держави Віктор Янукович та прем'єр Микола Азаров оголосили, що відмовляються підписувати угоду про асоціацію з Європейським Союзом. Таке рішення викликало невдоволення великої частини суспільства. На Майдані Незалежності в центрі столиці України зібрались протестувальники з різних регіонів. Протистояння сотень тисяч мітингувальників з владою, що тривало до кінця лютого дві тисячі чотирнадцятого року, отримало назву Євромайдану або Революції Гідності. Не оминули ці події і Донеччину. Для значної частини маріупольців Майдан став відправною точкою, коли люди почали прокидатися і демонструвати українську національну та політичну позицію. Перші акції на підтримку Євромайдану в Маріуполі розпочались вже двадцять третього листопада дві тисячі тринадцятого року з відкритих виступів студентів факультету міжнародних відносин Маріупольського державного університету, яких підтримала викладачка, політологиня Марія Подибайло. Близько сорока студентів пройшлися вулицями міста з гаслами «Маріуполь за європейське майбутнє».
По вулицею і кричали «Україна – це Європа, Маріуполь за Є С», так, оця от кричалочка така запам'яталась.
До процесії приєдналось і кілька містян. Таким чином, маріупольська молодь висловлювала підтримку подіям у столиці. першого грудня дві тисячі тринадцятого на площі Кірова біля пам'ятника Шевченку зібралось близько п'ятнадцяти молодих активістів. Вони приєднались до такої ж мирної акції біля пам'ятника Леніну на сучасній площі Свободи. В цей день в Маріуполі мітингувало до п'ятдесяти людей, які висловили протест проти силового розгону Беркутом Євромайдану. Поступово чисельність протестувальників в місті зростала. Акції проводились все частіше, до них приєднувались вже сотні маріупольців. Мешканці міста безпосередньо брали участь і у подіях Євромайдану в Києві. Зокрема, відомий маріупольський бард Сергій Кучеренко-Садковський та громадський діяч Олександр Шалатонов тиждень провели в революційних умовах, про що розповідали містянам під час мітингу на площі Леніна двадцять першого грудня дві тисячі тринадцятого року. Особливо запам'яталась їм фортеця, яку громадяни України спорудили із цегли з написами назв міст учасників протесту.
двадцять шостого січня, попри сувору погоду, майже чотириста людей зібрались на черговий мітинг. Активісти спільно виконували гімн України, українські патріотичні пісні, молилися за тих, хто знаходився на київських барикадах. Пам'ятні лампадки та палкі речі маріупольців засвідчили єдність з усім українським народом та скорботу за загиблими у Києві протестувальниками. Подальші події в Маріуполі обернулися протистоянням. На початку травня дві тисячі чотирнадцятого року в місті траплялись бойові зіткнення, спроби захопити владу проросійськи налаштованими угрупуваннями. Проте в червні дві тисячі чотирнадцятого Маріуполь був звільнений батальйоном «Азов». Українська влада в місті відновлена. А у вересні дві тисячі чотирнадцятого на одній з центральних площ міста тисячі маріупольців вітали тих, хто добровільно прийняв рішення до кінця боронити суверенітет і свободу незалежної України.
Не знаю, що таке вагання. Не знаю, що таке вагання. І вічно житиму в тобі. І вічно житиму в тобі. Відвічна Україно! І вічна Україна! Свята! Свята! Могутня! Могутня! Соборна! Соборна! Слава Україні! Героям слава!